І наостанок випуску про незвичне хобі черкасця – шипи, гачки та колючки. Олександр Гавриленко зібрав під своїм дахом кілька тисяч кактусів. Колекціонуванню колючих приділив майже все життя. У його незвичній оранжереї побувала Катерина Ковбій.
Це, наприклад, Ореоцереус цельсіанус із місцевості Потосі Вілязон. Ну, тут є на що подивитись, тут таке волосечко, як у діда.
Кактусист Олександр Гавриленко показує свого улюбленого колючого вихованця. Таких, прикидає, у його колекції ще кілька тисяч.
Дуже багато мілкого. Те, яке там от внизу в коритах, воно зовсім маленьке, його треба просто... Щоб все порахувати, це треба декілька днів, я думаю.
У колекції черкаського кактусовода і колючий дріб'язок, і волохані, і навіть живе каміння.
Такі от камінчики, які цвітуть такими от ромашечками, жовтими, білими.
До своєї колекції Олександр ставиться по-хазяйськи. На пам'ять знає латинську назву кожного колючого та його примхи.
Санта-Марія так званий. Він вражає всіх кактусистів розміром своєї колючки при такому невеличкому розмірі самого тіла, самої рослини. Колючка дуже виглядає ефектно.
Та від кактусів, зізнається Олександр, отримує не лише задоволення.
Є такі рослини, наприклад, тут циліндропунція молеста. В неї на кожній, на кінці кожної колючки гарпун. І отак от воно влізло, і ти вже його тільки пінцетом отак от з кров'ю отак от <laughs> вириваєш.
Незважаючи на такі колючі пастки, чоловік до свого хобі залучає й рідних.
У мене син сім років.
Пускаєте його до своїх кактусів?
Він сам проситься, тут гуляє. Вже навчився рослини не перевертати.
Своїх колючих вихованців чоловік залюбки показує і іншим охочим. Найбільш здивованим, каже, рослинки навіть дарує.
Я отаким людям, які не займаються кактусами, не люблять, я майже не дарую, тому що потім невідомо, що з цією рослиною буде. Я більше дарую тим, яким людям, які це люблять і цим займаються. Я інколи дарую брату щось. Ну, на день народження у нас один подарунок, це по кактусу.
Сьогодні Олександр подумає про кактусне розширення. Для своїх колючих вихованців чоловік збирається зробити ще одну теплицю. І тоді обіцяє, під власним дахом збере ще більше шипів та гачків. Катерина Ковбій, Тимофій Ярмоленко, ВІККА Новини.